Давайте поговоримо про те, як це чудово, що Логан Пол переміг. Давай поговоримо Сем. Давай обговоримо, що він з себе представляє. Зріс. Як же круто бути тут, як чудово бути в бізнесі, думаючи про всі похорони, які я не зміг відвідати за останні одинадцять років в цьому бізнесі, всі свята, які я пропустив. Знаєте, я міг просто створити ютуб канал, заскочити туди з Ей Джей Стайлзом, відчувається просто круто. Це шикарно. Це дійсно класно.
Ви знаєте, що у нас двадцять п'ять років спільного досвіду і йдемо на манії?
Ну, вони знають, тому що є звичайними людьми і по-справжньому люблять про Wrestling. Проте зараз це ніхрена не значить. Не значить ніхрена. Все, що я просив, все, про що я просив Алана, це хоча б раз не думати тільки про себе, а подумати про всіх в роздягальні та всіх фанатів професійного Wrestling. Це все, про що я його просив. Іноді, щоб вчинити правильно, необхідно вчинити погано. Але він нарцис і мав це зробити по-своєму. Гей, Алан, скільки реслманій у тебе залишилось в запасі? Можливо, не знаю, одна, можливо, це твоя остання, і ти її просрав. Щоб що? Щоб зробити це по-своєму? Велике дякую, друже. Я це дійсно ціную. Знаєте, яку найціннішу пораду я в житті отримав? Це було від Біла Голдберга. дві тисячі двадцять перший рік, тоді, коли я ходив в тінях, ну знаєте, я борюсь за газолін. Це було круто, можу вам сказати. Білл сказав: ей, Крос, знаєш, ти нагадуєш мені себе. Я йому: знаєш, у нас різні стилі, але я це ціную, є якась порада для мене? І він: знаєш, треба бути хорошим солдатом. Хорошим солдатом, він сказав. І я став хорошим солдатом, знаєте, що відбулось? Мене звільнили. І коли я вернувся, ви е, знаєте, що значить бути хорошим солдатом? Ну, ні, якщо цікавить, розкажу в контексті. Це значить, що твій час скорочують. Бути хорошим солдатом значить, що до тебе підходять і, ей, є хороші ідеї? Так, ось декілька від Скарлетт. Ні-ні-ні, це занадто хороші. Нам потрібні просто добрі. Це для отих хлопців отам. Це значить бути хорошим солдатом, окей? Це приїхати в місто, де тримав дупу на початку кар'єри і не потрапити в карт. Це все зараз про вірусні моменти, все зараз тільки про це. Вірусні моменти. Що ж, друже? Мені абсолютно всі казали, що я маю стати краще. І як тільки це сталося, вони це проігнорили і прикрили. Я ніколи не просив боротися з Ренді. Ніколи не просив. Це сталося само собою, але ви проігнорили для вірусного моменту. І добре для Джо. Нічого проти нього. Але й це ігнор. Натовп дав вам знати, що вони думають про мене на Смекдауні, коли мене викинули, але ви це проігнорили. Стати кращим. До сраки! До сраки! Хочете вірусного моменту? Від імені всіх справжніх фанатів професійного Wrestling. Чувак в костюмчику у фургоні, іди нахуй. Це від Кілера Кроса. Ні в пизду це.